Друзі, привіт! Радий вас бачити. Сьогодні в Кракові тепло, затишно. Дуже багато людей сьогодні відпочивають, тому що в Польщі в неділю не працюють магазини. І можна зайнятися спортом, своїми справами. А я хочу сьогодні розповісти вам про е, свій маленький проєкт. Справа в тому, що я збираюся завтра у невеличку подорож. Подорож по Європі. І е, часто мені мої друзі, колеги ставлять запитання, а як це подорожувати автомобілем по Європі? І я вирішив, що можу зняти такий цикл маленьких відео, в яких просто буду розповідати про те, що я бачу, як я реагую, які виникають проблеми, як вони вирішуються в, в, так, ну, в таких мандрівках. І я думаю, що це буде корисно багатьом, але ж в першу чергу для мене, тому що коли я почав розуміти, про який проєкт я хочу розповісти, ну, я так завагався, чи потрібно його, ну, робити. А тепер про першу тему. Тема дуже проста. А з чого ж починається подорож, з чого починається мандрівка? Ну, для мене це і дуже просто, і дуже складно, але ж, ну, я так підсумував, і для мене все це починається з мрії. Звичайної мрії, коли я собі так тихенько розповідаю, я хочу о, в подорож. І я хочу туди, я хочу це побачити. Дуже важливо, дуже важливо для себе поставити таку мрію, побачити її, відчути, тому що мрія – це дуже непоганий ресурс, це акумулятор, це ваша інвестиція в майбутній проєкт. Отож, починайте мріяти, починайте мріяти, тому що коли я почину, починав мандрувати, подорожувати світом, це були автобусні якісь екскурсії, це були, це був зовсім інший формат. І я не міг собі уявити, що колись я просто сяду на свою, на свій автомобіль, самохід, як тут в Польщі кажуть, і поїду в подорож. Але ж колись ця, ця мрія з'явилася, і І це збулося. Це було давно, але ж в цю мрію дуже важливо залучити людей, які вам допоможуть, які вас підтримають і які вашу мрію, ну, зроблять дійсним проєктом. Тому перше, з чого починається люба подорож для мене, це мрія. До нових зустрічей!